Слухай сюди, моя красуня або красунчик. Якщо ти вагаєшся йти чи залишатися, ось тут розклад каже і башня показує на те, що давно вже пора. Вже пора йти. Ці карти для тебе сьогодні. Якщо чоловік, то ви про жінку тут дивитесь, якою ви тут прям не можете ні спати, ні їсти, думаєте. Ну, або боляче зробила. Або жінка, да? Ти, ось та людина, яка зараз дивиться цей розклад, ти, якщо жінка, я буду говорити, хлопці, перевертайте на себе, бо мене більше дивляться дівчат все ж таки. Ти хотіла ось тут з ним свята, да? Ти хотіла з ним ось тут свій дім, там, де ось, як то кажуть, твоя фортеця. Ну, знаєш, це була така клітка для тебе. Тебе тримали ось тут, на короткому повідку. Ти чекала тут такого свята, що все буде ось так, як ти мріяла. Можливо, навіть ви тут разом мріяли, планували щось. Ти думала, це буде вже нарешті це він, судьбоносний. Нарешті це... Ну, ти тут чекала, ось, розумієш? А отримала... Ну, чекала щастя, а отримала маніпуляцію. Ось так я скажу, що тут ходити кругами. Але ось ця карта. Тепер отут, у вашому розкладі, прийшов суд. Це, насправді, твій квиток на волю. Всесвіт каже, досить. Твій термін, ось цей, да, на цьому етапі вже закінчився. Досить сидіти в пеклі. Бог зараз буде чистити вас, мої хороші. Ось ваше життя. Навіть якщо зараз здається, що хочеться повернутися, а вдруг зміниться. Ні, дівчат, це все, башня. Тут вже все летить, і ви, і він, і у вас, і горить тут і молнії, і пожар, і зламалось. Тут ніяк, ніяк. Це нестабільність тут. Тут не буде того щастя, тої сім'ї, любові, яку ти тут мріяла чи мрієш. Ось так. Подивись на ці карти. І подивись на ось цю карту. Ти королева жезлів. Ти Нарешті повинна себе тут оцінити високо. Ти повинна нарешті тут грюкати дверима, да, перевертати стіл переговорів, башню робити, іти. Іти без якогось такого жалю. Бо тобі і так вже важко, ти в цій болі сидиш і надієшся на щось краще. Ну, його тут нічого такого, навіть на горизонті не виднося цього кращого. Ось. Тут у вас, да, такий вогонь в очах був до цього чоловіка. Да, це хорошо. Але тепер в цих очах я бачу сльози. Були сльози. Ну. Вставай, моя хороша, яскравою по королеві жезлів. Такою яскравою, щоб засліпити його. А ви його тут засліпите, ви тут підете, і ось тут він починає цінувати. Але він не вас оцінює, що треба повертати, щоб з вами там, да, ось тут ділитися. А для того, щоб знову наповнюватися. Тут ви зійдетеся і знову башня. Ось як буде. Тому тут треба йти далі. Якщо вже світити, то вже світити для себе в першу чергу. Там, якщо є дітки, для своїх діток, да? І для дійсно ось такого партнера, ось тут з квіточкою, з розочкою такий він тут, подивись, який дійсно оцінить. Цей не оцінить, цей вже все показав, він все, вже відношення до тебе він вже показав. Тут вже ну ніяк. Ти світи, живи для себе ось тут, розквітай. А для нього, ну що, лишається оця йому башня, твій вихід з цих відносин, з цієї ситуації. Тут буде крах його усього світу. Він думав, що завжди зможе за рахунок твоєї ось жезлової такої енергії піднімати собі самооцінку, жити, насолоджуватись від всіх дамів, не тільки від вас, тут багато людей, да, получати ось, да? Там є переписки тайні, ви це не знаєте. Ну, звичайно, він це не ставить в щось таке серйозне для вас. Тут, ну, така йде новина, ну, вірите, не вірите, знаєте, може, тут догадувалися про таке, ну, є. Ну, він не планує з ними нічого серйозного. Башня зразу, да? Тут так, просто, ну, дівчата красиві, такі, як ви, красиві. Красива, да? Так і там дівчата дуже гарні. І він, от ви даєте тут прям, а з ними він, ну, така переписка, знаєте, самооцінку піднімає. Ось. Ви тут ось показуєте, він, ну, знає, що ви його тут любите, що ви тут ревнуєте, можливо, ви свою показували цю ревність. Да? Тому ви тут один одним так трошки поманіпулювали. Досить, ідіть далі.
Що я можу тут вам ще сказати? Те, що він отримував від вас, розумієте? Він отримував твою душу. І він розривав її на шматки. Кохання, де ось кохання, де класно, добре, там нема болю, немає місця болю. І, розумієте, тут хочете, не хочете, ваш рід, ось тут померлі, да, які вже немає вже в живих, вони тут будуть руйнувати те, що не для вас. А він реально не для вас. Бачите, все. Ну, його ось це его буде, дівчата, дуже швидко згорати. Ось ці всі маніпуляції більше на вас не будуть працювати після ось цього відео. Да? Після цього відео. Не бійтеся руйнувати те, що тебе вбиває. Да? Не живіть в цих руїнах. Для чого вам руїни цієї башні? Ти побудуєш собі палац, а не ось цю хатинку на курій ножки. Да? <laughs> Тут, дивіться, це дерево вже таке, воно засохше, немає плодів. І корені, які вже пустили, він пустив корені у вашу душу. Да? Ну вони будуть, розумієте, ці корені ось так будуть вилазити і руйнувати всю будівлю. Тут неможливо якось разом вже бути. Тому іди і не озирайся. Твій рід вже буде відчиняти нові для тебе двері. Будь щаслива. Пока.